Будь ласка, з нами Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії, заступник комбата Легіону Свободи з Донеччини, є з нами також на скайп-зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, телеглядачі. Окреме вітання побратиму Євгену. Власне, та фанта була звичайною водою.
<laughs> Дякуємо, що доєднуєтесь.
Це вода, яку ми пили в селах на околиці Сєвєродонецька, вона була просто жовтого кольору, але це, звичайна вода з криниці чи з насосу. Власне, вітання таке.
Окей.
Ми разом з ним там, власне, бачились.
Окей. Добре, ну, добре, що ми маємо таку можливість тут в ефірі проговорити геть усе. На Донецькому напрямку ворог зосереджує зусилля в районах Бахмута та Авдіївки, намагається створити сприятливі умови для встановлення контролю над містами Соледар і Бахмут та відтіснити наші війська від західної околиці міста Донецьк. Це зведення Генерального штабу вечірнє, і вже, власне, енний раз ми читаємо ці зведення саме в, в такій констатації фактів. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на Донеччині. Зрозуміло, що багато українських міст зараз страждають від постійних обстрілів, але там ситуація дійсно найгарячіша, і про це говорять абсолютно усі.
Дійсно, ну, ситуація дуже напружена, але, власне, нам, як Легіону Свободи, який приймав участь в операціях, доволі визначну участь в операції по Рубіжному, по Сєвєродонецьку, власне, здається, що тут, на тих східних рубежах, все ж таки спокійніше, відносно, порівнюючи з тим, що відбувалося в Сєвєродонецьку і в Рубіжному. І, власне, оці от погрози ворога, те, що він постійно каже, що нападе там операція по Авдіївці, операція по Піскам, операція по Бахмуту. Ми ще пам'ятаємо, як чотири тижні назад, місяць тому, була суттєва загроза на Слов'янськом. Далі загроз, далі погроз, що ворог от-от візьме Слов'янськ, от-от візьме Слов'янськ. Від того, що ворог вибрав тактику терористів, коли по абсолютно мирному Слов'янську запускали смерчі, урагани, просто накривали площі міст, і коли страждало виключно цивільне населення, там, де ходили маршрутки, таксі, там кав'ярні працювали. Ну, далі от таких от дій ворога, від заяв, що ми от-от візьмемо, ну, від таких голих погроз ситуація не рушилася. Тобто ми можемо констатувати, що залишки того м'яса, тих орків, вони вичерпалися близько шести-семи тисяч в Сєвєродонецьку. Українська армія скоротила такий апендицит величезну лінію оборони. Це дало змогу зекономити нам наші ресурси, в першу чергу людські ресурси, тобто воїнів, солдатів, економити боєприпаси, економити нашу бронетехніку, артилерію, сконцентрувати для контрнаступів на інших рубежах. І найголовніше, що все ж таки є ефективна західна артилерія, яка нищить їхню логістику, нищить їхні комунікації. Вони не вміють, вони не розуміють, де орки воюють, ну, орки не розуміють, де вони воюють, власне, як правильно треба воювати. Вони воюють по радянським е- посібникам, цим інструк... ну, методичкам, і тому несуть величезні втрати, так що вони навіть не можуть зібратися в жоден суттєвий ударний кулак для того, щоб проводити чи навіть спробувати почати ем, якусь більш-менш вдалу наступальну операцію на те чи інше місто. Власне, останній провал їхньої операції – це в Пісках, те, що вони випустили там, не знаю, декілька ешелонів боєприпасів в, в один день чи в декілька днів по Піскам. Спрацювала наша контрбатарейна боротьба, спрацювали наші резерви. І, тобто, от, е, хотів би звернути вашу увагу, що їхні амбіції взяти Київ за три дні, з, взяти там області, скоротилися до того, що вони не можуть виконати амбіції по взяттю конкретно села. Да, доволі принципового села, але не можуть виконати навіть е, такі от погрози. Те, що ми бачимо зараз в окопах, те, що ми бачимо за відбувається на лінії фронту, немає кому з них, немає у них м'яса, немає кому воювати. Тобто, в принципі, зараз, там, де ми відчуваємо слабкість ворога, українські сили йдуть в контрнаступ, переходять для того, щоб звільняти українські землі. І те, що там постійні заяви перекидують сили з Донбасу, з Харкова на Херсонський, Запорізький напрямок, да, дійсно вони перекидують, але це більше деорганізація для ворога, адже я більше ніж впевнений, що зараз е, триває мобілізація, українські чоловіки тренуються, проводять підготовку е, на полігонах для того, щоб все ж таки е, навчитися воювати, навчитися тримати не тільки автомати, але й новітню західну зброю для того, щоб ну, якомога швидше, я сподіваюся, там до настання холодів і дощів серйозних, е, звільнити всю територію України. Ворог біжить, ворог кидає техніку, це показується навіть, ну, це видно навіть по нещодавно звільненим селам по, на Харківському напрямку і на Донецькому напрямку.
Дякую, дякую вам дуже, пане Володимире. Дякую за традиційні увімкнення, за той оптимізм теж, який вселяєте, який є у вас і в зе ес у. Володимир Назаренко, лейтенант Нацгвардії, заступник комбата Легіону Свободи з Донеччини, про ситуацію там.